Українська народна казка «Боязкий заєць». Вийшов заєць з нори і подався добувати собі їжу. Став щипати травичку. Коли дивиться, біжить до нього вовк. Заєць навтьоки. Тікав, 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 аж втомився. Зупинився, озирнувся кругом, нема нікого. Знову почав щипати травичку. Не довелося біднязі й 10 раз щипнути. Дивиться, підкрадається до нього лисиця. Заєць знов кинувся тікати. Біг, біг, зупинився, сів у бур'яні, прищулив вуха і важко дише. Не вспів іще відсапатися, чує, в бур'яні щось зашелестіло. Заєць знов кинувся тікати. Вибіг на чисту поляну, озирнувся кругом, нема нікого. Він тоді з жалю і досади почав плакати і примовляти. Навіщо я такий нещасний вродився? Всі мене забиджають, всіх я боюсь, от всіх тікаю, не маю спокою і на хвилиночку. Хоч би одна яка-небудь звірина боялась мене, і то б не так було досадно. Піду я до річки та утоплюсь. Як так жить, так краще душу свою загубить. І побіг заєць до річки. Добіг до берега, а там сиділа жаба. Злякалась вона зайця та бульк у воду. Заєць і зупинився. Стій-но! Так є ж на світі такі, котрі й мене бояться, і то живуть, то чому ж мені не жити? І повернувся заєць додому. А казочці тут кінець.